Біля арсеналу облаштовують мистецьку фосу, яка у майбутньому діятиме як мистецький ярмарок. Художники та безпритульні взяли в руки у такі звичайні інструменти і влаштовують своє майбутнє. Зараз знімають траву з бруківки. Понижуючи дорогу до її автентичного рівня, рів перед арсеналом за проектом мають заповнити митці, продаватимуть свої твори і творитимуть на очах у відвідувачів. На відміну від Вернісажу, це буде мистецтво високого рівня. Ну як ну чому запропонували, щоб розчистити місто? Ну то я і помагаю розчищати місто. Давайте чи будете ви тут в майбутньому працювати, чи хочете цього? А я ще не знаю, там дасться чути. На толоку зібралися дуже різні люди художники та безпритульні, які мешкають у спільноті оселя. І ініціатива бачите, друзів, бездомних львів'ян, які допомагають бездомним художникам, так як фабрики немає скульптурної. У нас багато художників, які годували свої сім'ї за рахунок роботи на скульптурній фабриці, художники в виробничому комбінаті. Сидять в майстернях і на коліні роблять те, що фізично можливо реалізувати. При фізичній роботі всі відчувають себе рівними. Ці акцією ми можемо ну, якби допомогти тим людям, які в спільноті живуть, вийти з тої ізоляції, тому що живуть в одному середовищі. А тут ми разом, разом з художниками, разом з ну ніхто навіть не питає, хто сьогодні сюди прийшов, просто мешканці Львова. А мешканці спільноти оселя сподіваються, що у майбутньому їхні реставровані твори знайдуть собі місце на мистецькій фосі. Можливо, можна буде виставлятися, з кошель. Але колектив поїхав. я. Міріам Голандка приїхала волонтером, аби допомогти і безпритульним, і художникам you can, if you... Якщо ти приєднуєшся до групи волонтерів, то маєш значно більше нагоди поспілкуватися з місцевими людьми, їхньою культурою, ніж ти приїхав би як турист. Це місце буде завжди людним, кажуть організатори музей ідей та міська рада. Відвідувачі тут зможуть не лише купити речі, а й побачити ремісничі таємниці. Марічка Крижинівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми Культура.